Ребе зая ґіта їт, файн фін אלע מענטשן, יעדער איינער קומט צו אים, זאל אויף ביסל בענטשן, איינע פרוי דא קומט אריין, גיט ער איר ברכה, רבי זאגט איך אליין, גיט ער בעל מלאכה, איי טיטלי טיטי, גיט ער זאגט גיט ער בעל מלאכה. איינמאל צו רבי קומט א ווייבל, עכט א באבוך שפערצן, אך דער רבי קומט א ווייבל, ביסל באבוך שפערצן, רבי מיטן ביידע הענט קלאפן אין טיש הייס, דאס נישט שרייבטיש, מאכט א סעקרעטער.
А про що то та пісня?
Значить, дівка е, секретаром працювала і, і потім каже, пішла до рабина радиші, каже, мене трошки під груди тут тисне.
Ага.
А каже, то що? Я там пишу, і він там. Каже, хто там ще є? А є секретар. То каже, не живіт болить від того, то він тобі каже, жартівлива.
Ага.
Ребе ще розлостив, mit beide Händen двома руками кляпнув in Tisch, вдарив до стола і каже, гейс, das nicht Schreibtisch. А махта секретар, то він, може ви ще добротою там займаєте, то від того. Розумієте?